Чергове фантастичне рішення Андрія Шевченка. Такими темпами ми дуже скоро вийдемо із кризи. Чорний день для Луніна у Лізі чемпіонів, а також шокуюча заява Андрія Ярмоленка. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні ці та багато інших тем будуть в об'єктиві нашої уваги, тож, власне, про них і поговоримо. Але перед початком, друзі, ви просто неймовірні та фантастичні. Завдяки вашій підтримці ми перетнули позначку у 19 тисяч. Дякуємо кожному, хто не проходить повз наше прохання та підписується на канал, адже нагадаємо сумну для нас статистику. Понад 85% глядачів досі цю підписку не оформили. Тому дуже просимо вас і зараз підтримати проект та підписатися на нього, якщо ви досі не з нами. А якщо вже зробили це, то тисніть вподобайку і полетіли до випуску. Ну що ж, розпочнемо із Ліги чемпіонів. Вже ввечері сьогодні, тобто в середу, зіграє Шахтар із Янг Бойз, а поки розберемо, як зіграли у вівторок наші легіонери. Тож стартуємо із найгарячішого і центрального поєдинку дня. Реал приймав Мілан, і в основному складі захищати ворота королівської команди вийшов Андрій Лунін. Втім, врятувати свою команду від поразки він не зумів, адже підопічні Фонсеки тричі залишали свої автографи у воротах Андрія. Загалом гру українця оцінили доволі непогано, як для такого матчу. До прикладу, Хускорт поставив йому 7,6, а Софа 7,1. Загалом при XG суперника 2,45 Лунін виконав 6 сейвів, виконав 100% точних передач і загалом зробив 17 дотиків до м'яча. Невдалим був матч і для Данила Ігнатенка, який зіграв за Слован проти загребського «Динамо». Його команда пропустила ще більше, ніж Реал, а саме 4, а сам Данило провів на полі весь поєдинок, на 86-й отримав жовту картку, а його гру оцінили у 6,0 та 6,4. Знову не зіграв за Жирону Віктор Циганков, і без нього команда Мічела була розбита нідерландським ПСВ із рахунком 0-4, пропустивши двічі у кожному таймі. Таким чином, в іспанського колективу 3 поразки у 4 матчах Ліги чемпіонів, а наступна гра буде проти Штурму. У ній вже сподіваємось побачити і українця на полі, і перемогу Жирони. Ну а вже завтра свій єврокубковий похід продовжить київське «Динамо». Команда Олександра Шовковського буде грати проти Ференцварошу. Для того, щоб зробити перегляд цього поєдинку ще цікавішим, офіційний спонсор «Динамо» у матчах Єврокубків та партнер нашого каналу пропонує дуже широку лінію. І у цій лінії ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як ми пошукали і знайшли, ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео або за QR-кодом, що в куточку екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте.
Ну і, власне, про київське «Динамо» далі ми і поговоримо. Тут є і кадрові важливі питання, і не менш важлива заява капітана клубу. Для початку до кадрових питань. Тут для вболівальників є приємні новини, адже з командою до Німеччини вирушив захисник Денис Попов. Він встиг повністю відновитися від пошкодження, яке отримав напередодні у матчі проти «Шахтаря». Втім, поки достеменно невідомо, чи зіграє він із перших хвилин. Відомо натомість, кому довірили обслуговувати цей поєдинок, власне, між «Динамо» та Ференцварошем. А буде головним на полі ввечері четверга арбітр зі Швеції Мохамед Аль-Хакім, а за систему ВАР буде відповідати Пол Ван Букель із Нідерландів. Далі до анонсованої раніше заяви капітана киян Андрія Ярмоленка, адже 35-річний вінгер заявив, що вже думає про завершення своєї футбольної кар'єри. Поки рішення остаточно він ще не прийняв, але до цієї розмови разом із сім'єю та керівництвом біло-блакитних будуть повертатися наприкінці поточного сезону. Нині ж у коментарі упл тб Андрій був лаконічним та сказав: «Я не можу сказати щось прямо зараз, поговоримо наприкінці сезону». Зауважимо, що у поточному розіграші Андрій провів за «Динамо» 15 матчів, у яких забив 4 голи. Далі летимо до національної збірної України та поговоримо про ще одне важливе рішення, яке лобіює президент УАФ Андрій Шевченко. Мова знову так про натуралізацію. Раніше ми вже розповідали про бажання асоціації натуралізувати нападника Борусії Артема Мурадяна, і детальніше про це ви можете переглянути у відео вгорі за підказкою. Нині ж керівництво українського футболу звернуло увагу у бік Португалії, де в складі Браги виступає 18-річний Дані Роззувайло. Цей юнак народився в Португалії, втім є сином українських емігрантів, себто має українське коріння. За даними Футбол 24, наша асоціація уже розпочала та активно веде процедуру отримання Дані українського паспорту. Повідомляється, що такий процес може займати до 6 місяців. Особисто зацікавлений у запрошенні цього гравця і головний тренер збірної Ю-19 Дмитро Михайленко. І якщо все складеться вдало і Роззувайло отримає український паспорт, то зможе дебютувати за збірну навесні, щоправда, якщо ми пройдемо перший раунд кваліфікації еліт-раунду. Раніше Дані викликався до збірної Португалії вікової категорії Ю-15, але за неї так і не дебютував. Ну і наприкінці випуску до тренерських новин, адже цілком ймовірно, що незабаром у чемпіонат України повернеться Роман Григорчук, а Артем Довбик, коли повернеться із національної збірної, у Ромі може зустрітися вже з новим тренером. Для початку про Григорчука. Канал «Бий біжи» інформує, що фахівець найближчим часом може очолити черкаський ЛНЗ.
Нібито керівництво команди не дуже задоволено роботою іспанського спеціаліста Андреса Караско, тож активно поглядає якраз у бік кандидатури Григорчука. Втім, сам спеціаліст продовжує відхрещуватися від будь-якого потенційного призначення і у коментарі українському футболу заявив наступне: «За останній час я ні з ким не розмовляв на предмет свого працевлаштування в Україні. Після Нефтчі до мене звертався лише один закордонний клуб, але своє майбутнє я зараз бачу тут, удома». Ймовірно, після того, як повернеться до Риму з лав національної збірної Артем Довбик, там він зустріне вже нового тренера, адже за повідомленням Sky Italia керівництво Роми провело зустріч з Іваном Юричем і повідомило про певний кредит довіри, який, щоправда, буде діяти лише у найближчих двох матчах. Тобто Юрич обов'язково повинен здобувати залікові очки у матчі Ліги Європи з Уніоном та в серії А з Болонією. Якщо ці два матчі знову будуть для нього невдалими, то під час паузи на матчі збірних керівництво Роми буде шукати нового наставника. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і ще раз попросимо не проігнорувати прохання підписатися на канал та натиснути на вподобайку. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.